Сьогодні ми з вами поговоримо про авто, які я би не радив купувати в двадцять четвертому році. Причин може бути багато: неактуальні, мало живих, неліквідні і так далі. Підпишіться, погнали! В цій частині буде сім автомобілів, і перший з них є Mitsubishi Outlander першого покоління. Я знаю, що ці машини надійні і по факту невбиваємі, але реально за останній час, скільки би разів для клієнтів ми би ці авто не шукали, їх дуже мало живих саме в плані кузову. дев'яносто відсотків варіантів, які нам пропонує ринок, реально вже гнилі. По техніці вони бомбезні, лише старайтесь знайти живий кузов, але кажу одразу, я зрозумів, що за останній час живих їх знайти дуже важко, тому просто краще не тратьте свій час. Наступне авто з семи буде Mercedes в двісті одинадцятому кузові. Я наперед знаю, що саме за цю машину я отримую дуже багато хейту, але почекайте писати, я зараз поясню, чому саме я її не раджу шукати в двадцять четвертому році. Попри те, що ці машини реально зроблені досить якісно, вони є комфортні, вони є надійні, в плані дизельних особливо двигунів, гіперресурсні. Але їх знайти з оригінальними пробігами хоча б в районі трьохсот-трьохсот п'ятдесяти реально дуже важко. Повірте, якщо у вас є таке авто і там пробіг сто сімдесят тисяч і ви думаєте, що він рідний, тому що салончик в дуже гарному стані, не хочу вас даремно лякати, але на дев'яносто відсотків він там скручений і скручений, напевно, вже не один раз. За рахунок того, що ці авто реально є ресурсними, на них від'їжджали немалі кілометражі. А живі екземпляри зачасту не продають і тримають в себе. Але якщо все-таки ви знайшли в продажі такий живий варіант, бомба. Для інших даремно цілеспрямовано цю машину шукати я би не радив. Аналогічна ситуація з наступною машиною в нашому антирейтингу, а саме бі ем ве в кузові е тридцять дев'ять. Так, я не сперечаюсь, є модифікації двигунів на цих автомобілях, які можуть проїхати понад півмільйона легенько. Але мало хто купує собі бі ем ве, щоб їздити спокійно. Ці авто далеко не свіжі, їм вже понад двадцять років, і попри їхню легендарність, живих знайти дуже важко. Як правило, на них їздять агресивно, роздають боком, зі стартів їх рвуть, а техніка не вічна, і вона потихеньку-потихеньку виходить з ладу, а в ремонті чи в обслуговуванні ця бі ем ве мега проста чи мега дешева не буде. Звісно, не всі варіанти на ринку повністю вбиті, є живі, але за них потрібно буде вже відповідно заплатити. Якщо вам не шкода грошей заплатити за стару бі ем ве, але в хорошому стані, купуйте, але так чітко шукати її я би вам в двадцять четвертому році не радив. А от про цю машинку мені говорити справді боляче, тому що я їх люблю і вони мені подобаються, але все ж таки я мушу вам про це розповісти. Мова йде про старі Volvo ікс сі дев'яносто саме першого покоління. Я ні в якому разі не кажу, що ці машини ненадійні, неякісні чи нересурсні. Це реально танкові машини, які служили вірою і правдою довгі роки своїм власникам. Але чесно, більшість з них вже такі поїжджені, салони пошарпані, шкіра потріскана, пробіги понад чотириста тисяч. За живу збережену машину треба віддати понад десять тисяч доларів.
Але вона вже буде просто морально застаріла. Ще раз кажу, це бомбезні машини, просто їх знайти в живому стані важко, а навіть якщо знайдете, ну будьте готові заплатити. І заплатите ви немаленькі гроші. За ці гроші ви могли би собі купити та, можливо, не таку якісну, так, можливо, не таку добротну, але значно новішу, з меншим пробігом і в живішому стані. Ми шукали для клієнта ікс дев'яносто, ми її знайшли, але повірте, ми шукали її не то, що не один тиждень, а не один місяць. Тому не думайте, що пошуки ікс дев'яносто першого покоління займуть вас мінімально часу, мінімально нервів і мінімально грошей. Це буде дорого, це буде довго, це буде складно. Продовжуємо, і на черзі в нас Toyota Avensis в кузові Т двадцять п'ять. Багато хто думає, і можливо це частково правда, що це одна з найвитриваліших моделей від Toyota, саме в легкових варіантах. Але зараз я вам поясню, чому я би її шукати не радив. По-перше, це дизайн, який, як на мене, вже не є дуже актуальний. Але це спірно, тому що дизайн може мені подобатися, вам ні, або навпаки, тобто це ще таке півбіди. По-друге, знайти її з адекватним пробігом вже дуже важко, тому що ці машини витривалі за рахунок того, наприклад, у Львові на них дуже багато хто таксує. Я особисто знаю людину, яка працює в таксі на Toyota Avensis. Він на ній натаксував вже понад шістсот тисяч кілометрів. Плюс японські дизелі. Так, вони відносно надійні, але мало того, що вони не будуть вам дешеві в плані ремонту, стару дизельну Toyota з маленьким пробігом ви точно не знайдете. Краще трішки підзбирати і вже собі купити модель після рестайлу, або відкласти купівлю авто, збирати ще і купити вже собі наступне покоління. Ми добрались вже майже до кінця, і на черзі буде друге місце, а саме Audi а чотири в кузові бі шість. Коли ці машини тільки вийшли, вони були бомбезні, якісні, технологічні, швидкі, надійні, ресурсні. Пройшло років п'ять-десять, і їх почали сприймати як такою серединкою між німецькою технологічністю і такою старою надійністю та якістю. Зазвичай дизельні машини приганяють з Європи з космічними пробігами. Я не маю цього пояснення, але багато запропонованих варіантів в рідній фарбі не будуть. Я розумію, це вже є старі машини, і це нормально, що вони мають фарбовані елементи. Але, наприклад, старий Mercedes, там Volvo, Toyota, Honda ми знаходили в рідній фарбі, і як ми би не старались знайти саме таку а чотири в рідній фарбі і в доглянутому стані, на ринку їх критично мало. В тих, в кого вони живі, тримають біля серця і не продають. Але якщо знайдете, ви щасливчик, беріть, тачка класна. І перше місце займають нові китайські електромобілі. По-перше, вони ще не зарекомендували себе в наших умовах. Ми не знаємо, як вони переживуть зиму, наскільки в них буде здуватись батарея, як з пошуком і доставкою запчастин на ці машини, датчики, елементи кузова, кнопки і так далі. Також ми ще їх не бачимо з пробігом понад сто п'ятдесят або двісті тисяч кілометрів. Ми не знаємо, як вони себе поведуть. Я не можу вам вказувати, що купувати вам, що не купувати, але особисто я не буду ризикувати купувати авто, в якому я не те, щоб не впевнений, а я про нього взагалі нічого не знаю, що з ним апріорі може статися. В бензинових чи в дизельних машинах це все просто. Ага, я хочу такий двигун, але він проблемний, але він їде. Ну добре, він мені стане, я його відремонтую, попаду на півтори тисячі доларів і буду далі їздити. А в тому випадку ми нічого з вами не знаємо. Пишіть свою думку в коментарі, можливо, ви щось ще би не радили купувати в двадцять четвертому році. Буде цікаво почитати.